В Прилуках внутрішньо переміщені особи можуть отримати грошові сертифікати для придбання продуктів та речей першої необхідності в мережі супермаркетів «Сільпо». Допомога здійснюється за підтримки Товариства Червоного Хреста.
За підтримки Австрійського Червоного Хреста в Чернігівській області, а саме в місті Чернігові та місто Прилуки, здійснюється ваучерна програма по мережі закладів магазинів «Сільпо». Тобто на людину видаються ваучери саме на суму дві тисячі двісті гривень. Допомогу можуть отримати тільки внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані саме в місті Прилуки з двадцять другого року.
Це одноразова допомога, зазначає голова міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України Артем Олександров. Отримати її можуть три категорії внутрішньо переміщених осіб. А саме, люди віком від шістдесяти п'яти років, особи з інвалідністю першої та другої групи і багатодітні сім'ї. Для одержання ваучера потрібно попередньо зателефонувати за номером телефону та зареєструватися.
Іде попередня реєстрація за номером телефону. Люди реєструються на годину, число, яке зручно для них, для нас, щоб вони не скупчувались, не стояли, не ожидали. Літні люди, інваліди, вони підходять на запропонований їм час. Вони підходять, ми їх е, оформлюємо, надають документи, оригінали, оформлюємо і видаємо ваучери, які потрібні для реалізації у магазинах «Сільпо».
В супермаркеті «Сільпо» отримувачі ваучера можуть придбати все необхідне, окрім, звичайно, алкоголю та тютюнових виробів. А у разі, якщо виникнуть проблеми, співробітники закладу торгівлі допоможуть їх вирішити.
Наша компанія тісно співпрацює з Червоним Хрестом, і гості отримують сертифікати, за які вони можуть придбати товари, які реалізовуємо ми саме тут, у нашому магазині. Тобто ми забезпечуємо гостей товаром, а вони розраховуються за цей товар на касі за допомогою сертифікатів. У нас весь персонал повністю розуміє і знає, як працюють саме ці сертифікати. Вони обов'язково гостям повідомляють, що продукцію, яку потрібно взяти гостям, потрібно взяти на ту суму, яка зазначена на сертифікаті, або трошки більшою. Вони мають змогу доплатити різницю по сумі. Тобто, якщо гість, наприклад, хоче придбати товар, але сума товару недостатня для суми сертифікату, то ми запросто допомагаємо гостям дозібрати той товар для того, щоб він вийшов саме на дану суму.
Грошові ваучери вже отримали двадцять вісім осіб. Програма їх видачі продовжується та діятиме ще протягом трьох місяців. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону.